Росія атакують півсотні дронів. Туреччина знову говорить про переговори за участі терористичної федерації. Ми їм, звісно, відповіли. А президент України Володимир Зеленський назвав ту зброю, яка може змінити хід війни. Про це не тільки говоримо просто зараз. Я, Ірина Узлова, і зі мною Петро Черник, військовий експерт, традиційно вже в нашому щоденному військовому зведенні. Пане Петре, щиро вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Гаряча ніч видалася на дев'яте березня на території Російської Федерації. Міністерство пресічення, яке себе називає Міністерством оборони Р Ф, заявило, що перехопили аж сорок сім українських безпілотників за ніч. Один над Білгородською областю, два над Курською, три над Волгоградською. І лідером цього перехвату стала область Ростовська, сорок один вибух. Повідомляється про те, що вибухи в Таганрозі, що на Ростовщині, були тридцять-сорок хвилин, а деякі пабліки пишуть і про годину. Нарахували понад двадцять вибухів у небі. Місцеві мешканці говорять про те, що чули звук мотору, треба же. Губернатор Ростовської області Голубєв говорить про те, що відбили масову атаку дронів, а наслідки на землі уточнюються. Імовірно, дрони могли атакувати територію авіаційного підприємства, що входить до складу науково-технічного комплексу імені Берієва. сорок сім дронів вже було приблизно такі цифри, як мені пригадується, але все одно це одна із найбільш масових атак, чи не так, що могло запускатися, про що свідчить така кількість, може їх і більше було, ті ж завжди брешуть, і Таганрог. Що маємо розуміти про прильоти туди?
Маємо розуміти, що ми масштабовуємо нашу несиметричну війну і удар по об'єктах як критичної інфраструктури, а в першу чергу воєнної. Оце, направду, дуже-дуже важливо. Один із заводів, котрий атакований, це саме той завод, котрий модернізовує літаки А п'ятдесят. Розуміємо, що це дуже серйозна машина, котра допомагає підсвічувати цілі як у повітрі, так і на землі, і над водою. Два такі літаки ми вже збили, ще один пошкодили у дві тисячі двадцять другому році. І те, що завдаються удари саме по виробничих потужностях, це колосальний крок уперед. Ну і направду дуже багато символізму. Росіяни люблять символізм, але ми розуміємо, що ми зараз маємо шевченківські дні, і от в такий цікавий спосіб ми, ми також підкреслюємо свою таку специфічну ідентичність і даємо ворогу зрозуміти, що ми не такі, як вони, що ми, що ми окремі від них, що ми маємо свою логіку, свою філософію, свою ідентичність і що ми не збираємося здаватися. От що найголовніше. Я палкий прихильник того, що на території Російської Федерації має горіти все, що може горіти у частині воєнно-промислового комплексу, і особливо треба нищити залізницю. Чому саме залізницю? Саме електротяги, бо дев'яносто відсотків всього, що доводиться в зону окупації, доводиться залізницею. Прекрасно, що така атака цієї ночі сталася. Дуже сильно розраховуємо і сподіваємося, і віримо, що такі атаки будуть масштабовуватися від тижня до тижня, а потім від дня до дня. І може прийде день, коли до двохсот безпілотних систем долетить і знайде свою ціль.
Прекрасно, просто я теж такі новини більш ніж полюбляю. Щодо залізниці, то цього тижня партизани руху АТЕШ звітували про те, що дуже вдало відпрацювали по залізниці в Підмосков'ї. Це завдяки що роботи тих руських, які хочуть життя без Путіна, відбувається. Як нам зробити так, аби масштабувати саме прицільні удари або підриви на залізницях по самій території Російської Федерації, а не лише по тимчасово окупованих?
Те, що такий рух працює на території Російської Федерації, те, що там знаходяться громадяни цієї країни, котрі роблять відповідну роботу, це вже колосальний український успіх. До речі, ми пропустили дуже важливий історичний момент минулого року, це відновлення антибільшовицького блоку народів, котрий, я маю нагадати, що в часи Головної визвольної ради був утворений. І там при цьому блоку є такий дуже цікавий університет вільних народів. Там більше ніж, ніж двадцять представників Російської Федерації, саме поневолених народів, а там їх два десятка, починаючи від, від татарів, закінчуючи чеченцями, пройшли дуже специфічну підготовку при університеті вільних народів. Отак воно все правильно називається. І на цей рік стоїть завдання підготовки якнайширшого персоналу, як у частині загальної інформаційної культури, політичного про, про, протиборства, так і в дуже специфічних дисциплінах. Чому я протягую цю думку через ефір? Бо це говорить про те, що ми, українці, помаленьку вчимося працювати на дуже серйозних рівнях в тому, що стосується спеціальні структури. Наші спеціальні структури капіталізуються на рівні з найвідомішими такими світовими, як Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки, Мосад, Мі шість, Мі п'ять Великої Британії тощо. Отже, загальний висновок. Якщо воно вибухнуло, це означає, що туди підійшла жива людина, заклала серйозну вибухівку, а це треба все вміти. Це, якщо хтось думає, що це заклав пляшку із коктейлем Молотова і пошкодив міст, і він уже перестав бути функціональним, це далеко не так. Це спеціальна вибухівка, це спеціальні детонатори, це спеціальні знання. Капіталізовуємо цей напрямок, сподіваюся, він буде розгортатися у геометричному порядку.
Теж на це розраховуємо, великі надії покладаємо. Ми згадали про А п'ятдесят, про них і про винищувачі Су тридцять чотири тридцять п'ять згадує Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, зауважуючи, що після значних втрат якраз, якраз і цих літаків Д Р Л О, а також винищувачів, яких уже п'ятнадцять знищили наші Збройні сили буквально за останні два з половиною тижні, говорить про те Олещук, що окупанти на фоні цього суттєво знизили кількість авіаударів кабами, а літаків Д Р Л О і досі немає в Азовському морі і на інших напрямках. Наскільки це зменшує і які саме спроможності ворога у веденні, зокрема, і розвідки, і завданні ударів, як довго цей страх може зберігатися, польотів і скидання керованих авіаційних бомб, які є неабиякою проблемою, дійсно несучи від п'ятисот і більше тонн вибухівки, і саботаж зі сторони російських пілотів, які не хочуть летіти в один кінець. Чи можливий він?
Ну, ви в цьому питанні зачепили декілька дуже серйозних принципових тем. Давайте ми їх помаленьку розберемо.
Давайте.
Перший момент перший, стосовно пілотів. Не треба тут себе годувати ніякими ілюзіями. Виконували накази, виконують і будуть виконувати, бо якщо їм приставлять дуло до, до голови, то вони зроблять все, що завгодно. Так у них все працює. В них головна мотивація – страх. Так було, так є і так завжди буде. Тому отут розраховувати на якісь бунти всередині пілотів абсолютно не доводиться. Більше того, я пам'ятаю мерзенний випадок, записаний у радіопросторі, коли сто дев'яносто п'ять ем ес була запущена е, ракета Х сто один, котра влучила в житловий будинок, і пілоти між собою розмовляють. Відділ, да, відділ, красиво. Ну, ми ж розуміємо, що психічно здорові люди не можуть тішитися від того, що їхня ракета влучила у житловий будинок. Оцієї ночі дуже важка бомба УПАБ тисяча п'ятсот упала у житловому кварталі недалеко від, від лінії боєзіткнення, вогневий стовп майже двадцять метрів. Повірте, пілоти все це прекрасно знають і їх серце не болить, вони спокійно сплять. Це така нація. Тепер розбираємо по літаках. Про А п'ятдесят ми частково зачепили. Їх усього було робочих у межах дев'яти одиниць.
Угу.
Ще раз нагадаю, два ми знищили, один пошкоджений. Якщо два робочі мають нормальні, адекватні, то це дуже добре для них. Розуміємо, що такі літаки вони вже будувати не можуть і не зможуть. Є зараз дуже багато піару, що, мовляв, у нас на старті, на випуску А сто ще краще, ніж А п'ятдесят, то все казочки для убогих. Це все пропаганда і не більше. В частині, що стосується Су тридцять чотири, бо це найсерйозніша і для нас найдошкульніша машина. Чому? В штатному боєкомплекті це шість бомб ФАБ п'ятсот, тобто п'ятсот кілограмів, і три бомби півтори тонни. Оце тисяча п'ятсот. Це дуже, це дуже дошкульно і важко. Плюс, на жаль, інтегрувало цей універсальний модуль планування і корекції, так він правильно називається, і на відстанях від сорока до сімдесяти кілометрів бомби по діагоналі, бо літак має вийти на висоту до десяти кілометрів, і з пілона скинути цю бомбу, і вона по діагоналі полетіла до своєї цілі, вона дуже швидко летить, збити її практично неможливо, збивати треба самого носія. Так от, Су тридцять чотири випущено, відкриті джерела кажуть, десь у межах ста двадцяти машин. На момент агресії в адекватному робочому стані їх було у межах сотні машин. Підтверджених щонайменше двадцять п'ять збитих, але це підтверджених. Я думаю, що десяток сюди можна спокійно додавати, бо особливо на початку, коли навіть ще повітряні бої були із нашою авіацією, були випадки, що вони падали, їх не, не документували. Я думаю, десь так машин тридцять п'ять вони втратили. І якщо вони мають в робочому стані до шістдесяти машин, це для них дуже і дуже добре. Є ще один дуже принциповий нюанс, який маю наголосити. За минулий рік саме цих машин На озброєння Російської Федерації надійшло всього-навсього шість одиниць, а за лютий місяць ми збили більше десятка. Тобто це так званий випереджальний спосіб нищення. Вони не можуть більше постачати машин на рік, не кажучи про місяць, ніж ми їх нищимо за тиждень. Але є один дуже, дуже принциповий нюанс. Вони показали свою ефективність. Хочемо ми цього чи не хочемо. В Авдіївці е, показали найвищий показник за одну добу більше ніж сто п'ятдесят бомб. Десь одна із причин, чому були змушені покидати Авдіївку, бо вже неможливо було це все терпіти. Тобто коефіцієнт корисності є. Для Путіна це дуже важливо, бо через тиждень саме перепризначення на посту президента, і треба добиватися виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини до цієї дати. Чи зможуть, на мій погляд, їхні шанси понижуються з кожною добою. А якщо так, то в їхньому розумінні, якщо треба, щоб ще сушки попрацювали і покидали бомби, але втратами одну, дві, три, чотири, п'ять чи там десяток, вони готові на це піти. Кардинальна зміна тактики, на мій погляд, в усіх сенсах, від авіації до, до застосування піхотних валів буде переосмислюватися росіянами після того, як, як Путін чергове себе призначить на посту. І тут є небезпека у частині, що стосується «Вставай, страна огромная».
Та, пане Петре, дійсно, часу лишається обмаль, просто шість днів і менше до цього п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, коли цей процес вони продовжують вперто називати виборами, але це просто фейкова імітація якогось процесу, де Путін сам себе знову на п'ятий термін переназначає. І на фоні цього говорить речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій про те, що російські окупаційні війська зараз відводять свої сили від Авдіївки і перекидають їх на інший напрямок, націлюючись на Новомихайлівку, Георгіївку, Перемогу і Красногорівку. Кидають туди великі свої сили. Часів Яр теж під постійною ворожою атакою ворога, що на Донеччині, але говорить начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади Збройних сил Олег Калашніков, що ворога немає спроможності взяти місто, але постійні штурми тривають і там. Що маємо розуміти тут? Це теж вкладається про згадану вами мету вийти на адмінкордони до псевдовиборів, і якщо не вдасться, що далі? А їм, я впевнена, не вдасться.
Я теж вважаю, а давайте ми будемо дуже мудрими, адекватними і зваженими в тому, які ми даємо оцінки. Не будемо казати не вдасться, бо це нерозумно. Будемо казати, шанси їхні понижуються з кожною добою.
Так.
Отак буде коректно, тому що якість висновків для нас їх дуже важить.
Давайте.
Ми, як медійники, добре усвідомлюємо, що акценти це, це дуже серйозно, тому що одна й та сама інформація, подана різними реченнями з різним емоційним забарвленням, викликає абсолютно різні емоційні, емоційні відображення у населення.
Так.
Даруйте за цей такий ліричний відступ, але він дуже е, важливий.
Так, все коректно, так.
Не міняється нічого в них, нічого нового і додаткового я не скажу. Адміністративні кордони Донеччини і Луганщини тиснутимуть з усіх сил, але є нюанс. Вони не можуть зараз заміщувати на полі бою більше ніж тисячу-тисячу двісті осіб на добу. Не можуть. У них така філософія, що для них без, безболісно, щоб населення там щось не почало гудіти, мало це ймовірно, але тим не менше, це до тридцяти тисяч на місяць. Уже після того, як Путін отримає ще раз повноваження, може бути щось е, по-іншому. І нам дійсно вкрай важливо зривати це завдання. Поясню чому. Я не зовсім поділяю точку зору, зрештою, це моя упереджена точка зору, що там самоперепризначення Путіна нічого не важить. Дуже сильно важить. Дуже, так і дуже. Тиранія – це ритуал. І для тирана дуже важливо, щоб його народ любив по-справжньому. Підкреслюю, по-справжньому. Як тільки, як тільки царя Миколу перестали любити в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли він розстріляв натовп, бо цар вважався божеством, направду, божеством, ще, ще за, за часів Олександра Третього була розроблена концепція Побєдоносцева «Цар Росії Бог». І як тільки оця віра рухнула у царя, що він Бог, то і цар загинув. Це одна з причин, не єдина, але одна з них. Тому і для тирана дуже важливо, що як би це дивно не звучало, щоб він об'єктивно отримав більше ніж сімдесят відсотків голосів. Чому? Бо це змінює розташування сил між вежами Кремля. Є величезна різниця, коли тиран отримає об'єктивних сорок, а решта домалюють там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, не має значення. І є величезна різниця, коли тиран отримає об'єктивних сімдесят. Коли він має об'єктивних сімдесят, він сильний в очах еліт. Там, наверху, оце дуже сильно важить. І як не дивно, оця любов буде зараз розігруватися у нас на нашому полі бою. Чому? Бо якщо вони не виходять на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, а сподіваємося, так і буде, то це в якійсь частині делегітимізує царя в очах еліт. Отже, він не може виконати задеклароване саме власне завдання. Він віддав наказ сьомого жовтня минулого року виконувати саме таку концепцію. Тому дійсно дуже нам важливо, щоб це все було зірвано, і є стриманий оптимізм, що ми опануємо цю мету.
Пане Петре, а також є уже хороший оптимізм з приводу того, що триста тисяч артилерійських снарядів, я так розумію, на підході до українського фронту. Наскільки ця цифра зараз може кардинально теж змінити і вирівняти паритет використання боєприпасів з нашої сторони, зі сторони ворога? І чи можемо ми цифрами оперувати, скільки зараз застосовують російські окупанти, скільки ми і наскільки ось ці триста тисяч плюс, які знайшов Петр Павел, гроші на яких знайшли всі наші західні партнери і закуповують їх, і наскільки це нам дозволить збільшити кількість застосованих на день?
Давайте ми дуже деталізуємо це питання, що стосується артилерії. На початок цієї війни наш одвічний ворог мав штатних стволів артилерії в межах п'ять з половиною тисяч. У дві тисячі двадцять другому році був фантастичний, феноменальний пік застосування артилерії в частині, що стосується вогневих валів. Сам мав можливість це спостерігати на лінії боєзіткнення в районі такого села, як Білогорівка. Так от, за добу вони виставляли артилерійські вали від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч. Це щось неймовірне, це щось фантастичне.
Угу.
З часів Другої світової війни нічого подібного не було. Цікава паралель, скажімо, американці під час битви в долині Ядранг у В'єтнамі, коли там воювали, то за п'ятдесят три години застосували всього-навсього шістнадцять тисяч снарядів, і то сто п'ятого калібру. Нічого подібного більше на планеті Земля не було. Правда, заходячи у дві тисячі двадцять третій рік, вогневі вали знизилися до двадцяти тисяч, а потім і зараз десь тримаються у межах від десяти до п'ятнадцяти. Тепер наші. Ми починали з двох-трьох тисяч, максимум у нас був минулої осені, вийшли на сім тисяч, але це було кілька тижнів. Зараз на початку року, з огляду із на е, дійсно снарядну кризу, ми дійшли до двох тисяч і тепер відновлюємося до п'яти тисяч. Маю тут наголосити, за п'ять тисяч по великому рахунку в усереднених показниках ми не виходили. Е, найкраще розібрати на цифрі вісімсот тисяч, бо чех, бо чехи задекларували вісімсот тисяч снарядів. Так от, вісімсот тисяч снарядів при добовій нормі, яку ми штатно вже тримаємо по великому рахунку два роки, п'ять тисяч – це на півроку. Але розділяємо той, цей пакет і той пакет, який європейці задекларували у межах до мільйона.
Угу.
І вони нам уже дійсно, от це якраз тих триста тисяч з того мільйона, це хороша новина. І до нового року, тобто до кінця цього року, це ще десь мільйон. Сукупно, сукупно вийдемо на два мільйони. Що при тому темпі, як ми застосовуємо артилерію, це дуже хороший для нас показник. І це всім тим, передаю, передаю сигнал всім тим, всім тим людям, котрі, на жаль, роблять цю мерзенну роботу, що, мовляв, нас кинули, ми снарядів не маємо, ми ось-ось програємо війну. Математика і цифри – це найсерйозніша аргументація. Не забуваємо, що великий євроатлантичний конвеєр став на шлях своєї рекомбінації і відновлення. Вже є купу найрізноманітніших консорціумів, консорціумів, починаючи від французько-німецьких, до речі, шведи дуже добре, що стали членом НАТО. Чому? Тому що туди зайдуть американські війська в першу чергу, бо там дуже хороша залізниця. Розуміємо, що шведи входять у п'ятірку, до речі, п'ятірку європейських країн за запасами загальних озброєнь, один тільки гранатомет Карл Густав чого вартує, наймасовіший реактивний е, е, гранатомет взагалі в історії війни як такої. І вони вивільнять зараз колосальні свої ресурси, бо їх замістять американці, і це все поїде до України. Тому хороші новини надійшли, але ще раз, ще раз пам'ятаємо, геймченджер справжній, той, який ламає все по-справжньому, це авіація і велика кількість далекобійних ракет.
От саме про це говорить і президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу Рай один і згадує тут Taurusi, бо ведучий його Бруно Веспі запитав про це, і Зеленський каже, так, це могло би змінити хід війни з російськими окупантами. А Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, виступаючи на спільній прес-конференції з міністром оборони Фінляндії, перебуваючи саме там у Фінляндії, каже, що ні ноги німецького військового, ні Таурусів поки не передбачається, і на його думку, на думку Пісторіуса, вони не змінять хід війни. А чому так думає Пісторіус? Це все оті занепокоєння і побоювання зі сторони Німеччини і канцлера Ф Р Н Олафа Шольца говорять в ньому. І наскільки правий президент України Володимир Зеленський, це може змінити хід війни саме прицільно ударами по Кримському мосту, а може і не тільки?
Може, президент правий на сто відсотків, він правильно розуміє ситуацію. Достатня кількість далекобійних ракет різного класу, Taurus, Storm Shadow, особливо ем джі ем сто сорок ATACMS, нагадаю, їх на складах в США від трьох до чотирьох тисяч, у великому залпуванні міняє серйозну ситуацію, особливо по Кримському мосту. Але розберемо це питання детальніше. Чому рефлексує Шольц? Викажу свою, я не є прихильником конспірології, абсолютно не є. Але тим не менше таку точку зору висловлю. Не, не забуваємо, що Німеччина об'єднана країна. На, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, здається, упала Берлінська стіна, а потім вони повноцінно через рік, через два об'єдналися. Даруйте, неможливо все пам'ятати. Так от, у Німеччині те, що стосується російська агентура, працювала і працює досі на дуже високому рівні. От нещодавній скандал злиття інформації розмови німецьких офіцерів про застосування Таурусів, ми розуміємо, що розвідка мала працювати на дуже височенному рівні. Не таємниця, і ходять легенди, ходять легенди про те, як, як завербований Трамп російськими спецслужбами. Я допускаю, допускаю, ще раз, це точка зору, не претендую на істинність, можу бути неправий, але я не я допускаю, що у Путіна є якийсь певний серйозний компромат на якусь частину вищої воєнно-політичної еліти німецької, е, Німецької Федерації, і що вони їх цим шантажують. Тому десь є оця ці нюанси по Таурусах. По Таурусах. Тепер Тауруси. Їх всього шістсот одиниць випущено, в німців сто двадцять п'ять. Німці, якщо й передадуть, ну, то максимум тридцять-сорок. Чи це буде дуже корисно, дуже добре, щось згорить, якийсь великий склад вилетить, чи, скажімо, там е, аеродром армійської авіації буде знищений, однозначно так. Але щоб усе переламати, підкреслюю, я зараз буду говорити серйозними тисячами, треба тисячу плюс ракет різних, от тоді буде користь. Конкретна історична паралель. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, війна в Перській затоці, завершальна фаза, буря у пустелі. тридцять сім днів вона тривала, січень-лютий дев'яносто першого року. За цей час відстріляно більше ніж шістсот ракет «Атакамс». Давайте ми вдумаємося в цю цифру. шістсот ракет «Атакамс» по воєнній інфраструктурі Саддама Хусейна. Навіть зараз потріпана російська армія все рівно набагато потужніша, ніж тодішня армія Саддама Хусейна. Я собі не уявляю, щоб за одну добу було відстріляно десять ракет. десять, не кажучи про сто. Бо були такі випадки в тамтій війні, що від двадцяти до ста застосовувалося за добу. І ще один важливий нюанс. Не, не існує вундерваффе, тобто чудо зброї як такої. Війна і якість застосування зброї і переламування моменту – це в першу чергу узгодження величезної кількості найрізноманітніших чинників. В першу чергу робота родів і військ. І тільки у поєднанні серйозне прикриття неба, тобто якнайбільше зенітно-ракетних комплексів, достатня кількість авіації і ракетобомбового навантаження, до них вже би нарешті хоч одна ескадрилья при, е, приїхала, велика кількість далекобійних ракет, все це множиться на якісну радіоелектронну боротьбу, у плюс артилерію також не касуємо, дасть корисний коефіцієнт. Чи ця точка прийде, особисто я у цьому упевнений. Єдине, я не візьмуся спрогнозувати, коли це станеться.
Пане Петре, ну там ми з вами на кавовій гущі ніколи не гадаємо, і ні я, ні ви цим не, не вирізнялися. Не знаю, на чому гадає президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, і що йому саме зараз в його голову бажання, наміри, амбіції вклало розуміння того, що це взагалі, в принципі, можливо. Туреччина хоче посадити Україну за стіл перемовин разом із Російською Федерацією. Ну, це так звучить заголовки, насправді провести мирний саміт, аби там була і Україна, і Російська терористична Федерація. На що йому президент України Володимир Зеленський, який перебував, власне, з візитом в Туреччині, зустрічався з турецьким лідером Ердоганом, каже, ми не бачимо, як можна запрошувати людей, які все блокують, руйнують і вбивають. І я от цього не бачу. А чого Ердоган побачив, що ця опція зараз в умовах постійних терористичних атак, штурмів на фронті, вбивства українських немовлят взагалі можлива раптом стала?
Та на, направду кілька зрізів. Момент перший. Османський імперіалізм також прокинувся у особі Ердогана. Ердоган капіталізує себе як лідер мусульманського світу, принаймні намагається, намагається це робити. Не забуваємо, і знову ж таки буду трошки вдаватися у конспірологію. У турків є одвічно невирішена проблема Курдистану. Пригадуємо курди, кур, робітничу партію Курдистану, котра, до речі, курувалася, велася ще Радянським Союзом. Не сумніваюся, що інструменти у Російської Федерації збереглися, що-що, а в пітьмі і розпалювати найрізноманітніші конфлікти на планеті Земля ще з, ще з царської Росії, до речі, пригадуємо ох, охранку. Вони уміли це дуже добре робити, вони досвід маємо. Це все множимо на велетенські гроші. Турки зробили це дуже серйозним хабом у частині постачання технологій подвійного призначення з Європи. По деяких категоріях товарів зросли обороти на сімсот відсотків. Ми розуміємо, що тут турки це не споживають. Є атомна електростанція в Акуї, яку побудувала Російська Федерація. Турки забезпечують Росію величезною кількістю городини і, напевно, єдине місце, де росіяни за кордон ще поки що можуть їздити відпочивати. Ну, тут, отут я можу плавати, бо я не впевнений у, у, у цій темі. От складаємо всі ці чинники разом і розуміємо, що турки грають свою роль, турки переслідують власні національні інтереси. Не забуваємо, що Росія зараз дійсно робить дуже хитрі і такі підленькі маневри в частині власної пшениці. Тур, е, туркам сподобалося цю пшеницю отримувати, перетворювати у борошно і потім кратно перепродувати на африканський континент. І от маємо цілу низку рефлексій, чому Ердоган діє саме так, як він діє. Честь і хвала нашому президенту, що так грамотно, коректно, дійсно по-державницьки поставив акцент.
Так, сто відсотків. І, і якби його не образив, але все зрозуміло і, і цивілізованому світу, і нам. Я думаю, що і Ердоган теж десь собі усвідомить. Дуже дякую вам, пане Петре, від усієї душі за це чудове зведення, за те, що ви час для нас знаходите, за вашу роботу та позицію. До наступних зустрічей.
Дякую.
Петро Черник, військовий експерт, з ним була я сьогодні, Ірина Узлова. Друзі, ми щодня говоримо про те, що відбувається на українсько-російському фронті, в українсько-російській війні, як протистояти ворогу та про те, що відбувається і на дипломатичній зовнішній арені. Це теж дуже потрібно, тому що все це пазл одного нашої боротьби із ось таким терористичним ворогом. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, поставте лайк нашій розмові і пишіть свої коментарі. Завжди цікаво почути і вашу думку. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо.